Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата. Пропоную вам сьогодні пограти, трохи попрацювати. Будемо ми з вами, малята, квіти в горщики саджати, але не просто саджати, а по кольорам. Якого кольору горщик, такого кольору і саджаємо в нього квітку. Ну що, готові? Починаємо. Малята, в цей горщик ми посадимо яку квітку? Так, молодці, червону, правильно. А цей горщик якого кольору? Якого кольору квітку ми посадимо в нього? Так, молодці, жовтого. Ану, будьте уважні, а в цей горщик якого кольору квітку посадимо? Так, фіолетового. Молодці, які ви розумнички. Малята, а цей горщик якого кольору? Де квітка такого ж кольору? Так, ось вона, зеленого кольору. Молодці. Малята, а в цей горщик якого кольору квітку будемо садити? Ану, будьте уважні. Так, синього. Які ви молодці. Малята, подивіться уважно, а в цей горщик ми посадимо квітку якого кольору? Так, рожевого. Розумнички. Квіти всі ми посадили. Але, малята, щоб квіти в нас росли, квітли, що треба з ними робити? Так, поливати їх, молодці. І зараз я пропоную знайти поливалку такого ж кольору, як квітка. Ану, дивіться уважно. Тут будемо поливати якою лійкою? Так, червоною. Теж такого ж кольору, як горщик та квітка. А тут квітку покажіть, якою будемо лійкою поливати?
Так, жовтою, правильно, молодці малята. Ану, дивіться уважно. А цю квітку фіолетову якою лійкою ми поліємо? Так, ось фіолетовою. Розумнички. Дивимось далі. Цю квітку ми якою лійкою польємо? Де такого ж кольору лійка? Так, ось вона. Зеленого кольору. Молодці. Дивимось далі. А цю квітку синього кольору якою лійкою польємо? Так, правильно, синьою. Молодці, розумнички. Дивимось, а цю квітку якого кольору лійкою польємо? Рожевою, ось вона. Квіти в горщик посадили, разом всі ми їх полили. Працювали просто клас. Найкращі малюки у нас. Молодці малята, гарно працювали. До побачення, до нових зустрічей!